Всім привіт! двадцять перше червня двадцять третього року. Ось-ось почне достигати черешня, сорт е, Дачниця, жовтоплідний сорт. Тут в мене в кроні, а тут гілка і ще десь одна гілочка була. Щеплений в мене в кроні на сорт черешні е, Дончанка. І ось що з ним стається. Кілька днів пішов дощ і почали шалено тріщати. Я вже тут прорвав такі найбільш е, тріснуті плоди, але і гнилі. Але тріщить дуже сильно. Ось. І при тому, що я ще вже зривав, тріщить дуже сильно і підгниває. От в порівнянні сорт Дончанка теж трошки місцями підтріскує, але не критично. Ось. Так що треба подумати, чи варто вирощувати цей жовтоплідний сорт. Ось, в принципі, на дончанці набагато все краще. Але дончанка це не жовтоплідна, вона така рожевувата. Ось. Теж трішки підтріскує, але не критично. А дачниця ось сильно рве, хоча видно, що достатньо крупноплідний сорт, але ось таке от робиться. Ось. При тому, що я обробляв кальцієм. Отакі то справи. А це дончанка. Ще десь дня чотири-п'ять і почне масово достигати. Всім гарних врожаїв. До побачення.